Значить, дівчаточка, розкажіть мені спочатку взагалі, чого ви прийшли на базовий курс? Тобто, чому так? Для чого взагалі?
Це було наче покликання душі, тому що багато чим питались.
Намагались?
Щас. Це було намагались. Це було наче покликання душі, намагались багато чим займатись, але все воно не йшло, все було не до рук, все не складалось як треба. А потім, коли побачили тебе в Тіктоці, в Ютубі, сходили на пару
Вебів. Ви ж на веб.
вебів, на пару вебів, так, і все склалось в житті так, от, начебто й повинно бути. Все само собою, начебто всі стежки вели саме до цього. І коли ти знаходиш діло душі, те, що хочеться, і свого провідника, склалося все. Робота, знайшлися гроші, навіть якщо не знаєш, звідки все воно прийде, але воно складалось. І час знаходився, і цікавість, і книжки почав читати. Це дуже круто. Тобто, хочеш змінити своє життя, це саме сюди.
Клас. Альонка, у тебе?
Так, ну в нас це почалося, ми почали робити спочатку медитації. Потім через ці медитації там знайшли когось в Інстаграмі, почали цікавитися цією темою. Потім знайшли твою сторінку, почали ходити на вебінари, почали цим цікавитись. І тут вирішили, що 100% будемо йти на курс. Там подивилися одного, другого. І тут побачили, що ти анонсуєш, що в тебе буде курс, і ми все відразу зрозуміли, що йдемо до тебе. Що будемо розвиватися в цій сфері, ну, більше нічого не цікавить.
Клас. Класно. Тобто ви готові не просто себе пропрацьовувати, тобто ви збираєтеся працювати з людьми.
100%.
Ну, це
Вже навіть
Ну, цього дуже хочеться.
йшли з тим відгуком, що хочеться не тільки себе пропрацьовувати, міняти своє життя, а і працювати з людьми, але 100% хочеться знань. І саме ці знання можеш дати ти, тому що в тебе багато досвіду, ти розказуєш таке, що навіть в книжках не прочитаєш, або підтверджуєш знання, що дуже круто. Я дуже ціную те, що ти відповідаєш на питання, і можна не стіснятися, не соромитись, задати. З тобою дуже комфортно і відчувається оце одне поле. І коли задаєш питання, знаєш, що не будеш осудженим, що це нормально.
Так, звісно, питання – це абсолютно нормально. От багато хто боїться незручних питань, але бояться, коли не знають, що відповісти. От. А коли ти знаєш, що відповісти, і ти на своєму місці, то там це максимально комфортно. А скажіть, будь ласка, тепер такий момент, от ви, пройшовши зараз курс, ви вже сесії комусь робили?
Це от скільки у нас пройшов тиждень. Сьогодні от буде рівно тиждень, як останній день був. Тобто там одна одній, комусь із напарників, комусь із близьких. Тобто сесію вже мали?
Ще на початку курсу, от з першого дня, робили розкопку, я робила особисто собі, кожен день після сесії та зранку викопувала. І причому це було так легко, начебто, коли дають інструменти, все відразу складується. Особливо, коли себе знаєш, але саме тяжке те, що не хочеш собі признаватись, що, наприклад, там напартачив, там десь не додивився, але з цим інструментом все дуже круто виходить. Один одному робили сесії, і знову ж таки, коли знаєш, як це робити, коли є підтримка, я дуже тобі вдячна за цю підтримку, це було настільки класно, настільки круто, начебто все життя цим займався. А коли розкопуєш себе або бачиш те, чого не бачать інші, розумієш, що в правильному напрямку двигаєшся.
Класно. Альона, у тебе?
Так, ми намагались зробити одна одній, але це було так якось більш поспіхом, і ми, так, вже потрібно було бігти на роботу, ми вже так це завершили. Але, напевно, вчора поспілкувались з тобою, це реально придало впевненості, бо там наслухались до цього, впевненість трохи пропала. Але вчора, я реально була в шоці, що ми докопали до проблеми, з якою я мучаюсь,
З дитинства?
з народження, можливо так сказати. Реально, ми були в шоці. Це реально круто.
Дуже круто. А тепер розкажіть мені взагалі матеріал самого курсу базового. От ви прийшли, які ваші були враження, коли от це все окунулося? Бо одна справа то побути просто на сесіях, щось послухати веби, а інше це вже як практики зануритися. От як ви себе почували, як у вас взагалі оці 3 дні пройшли емоційно, ну і по знанням, як вам?
Вони пролетіли просто, я не знаю, ми так чекали курсу, так переживали, вони просто пролетіли. Знань було дуже багато, реально було дуже круто. І це було дуже цікаво. Коли ходили в практики, було так цікаво. Я була в шоці, що я з першого разу змогла щось побачити. Я не думала, я думала, мене там все закрито, заблоковано. А коли почали летіти картинки, це було круто. <laughs> Як в мультику якомусь знаходишся, і тобі реально приходять знання. Сам курс був дуже цікавим, і ти розумієш, що знань не вистачає, ти хочеш іти далі. Що хочеш вчитися ще і ще, це реально дуже круто.
Це такий шлях душі, скажімо так.
Так, і 100%, що от після курсу, навіть після базового, життя ділиться на до і після.
Так, так.
Тобто це там не просто якісь слова, це реально так і є. Ти вже не сприймаєш світ, який він був до цього.
Да, це правда. Дійсно, у всіх ділиться на до і після. От, і спочатку може бути ломка, переломні моменти, але потім воно все вибудовується в нову якусь структуру, і ти думаєш, боже, так класно, так можна було жити завжди.
Так, просто нова реальність <laughs> відбувається, реально.
З приводу мене, то, мабуть, через те, що ми ходили до тебе на вебінари, дивились твої відео в Тіктоці, в Ютубі, це було так легко сприймати, начебто завжди, завжди це знав, але підтверджують. Начебто, як будто зняли піліну.
Да, це завжди.
Начебто шторка впала з глаз і даються знання, які душа знала все життя, але тут підтвердили. І це була така легка подача, це було такий крутий матеріал. Хочеться ще, ще, ще. Ці 3 дні так швидко пролетіли. І я зрозуміла, що мені сумно, начебто 11 років закінчив школу, а тут випускний, і тому 100% я коли йшла на базовий курс, я знала, що піду до тебе на авторський. Тобто це настільки автоматом, але в мене таке відчуття, начебто ці декілька місяців пролетять, а я хочу ще, і ще, і ще. Тому я дуже бажаю тобі розвиватись, створювати нові проекти, щоб ми могли до тебе ходити на підвищення кваліфікації і спілкуватись, тому що ця атмосфера, яка діє на курсі, це дещо неймовірне. Це коло однодумців, коли ти можеш щось розповісти, побачити, коли тебе не осудять, коли всі думають так, як ти, і це така безумовна любов, яка відчувається там, начебто мами зрозуміють, коли дитину народив, дивишся на неї, і таке відчуття, ось воно моє рідне, ось близьке, таке відчуття, яке до люблячої родини відчуваєш. І дуже не вистачає потім оцього тепла, але коли робиш практики, піднімаєшся і знову це відчуваєш, як всі зв'язані один з одним, це дуже круто. Таке відчуття спокою, відчуття значимості, знаєш, що робиш, куди йдеш, і що ти можеш контролювати своє життя, змінювати своє життя. Зміни відбуваються з першого дня. Так, вони не завжди легкі можуть бути, тому що потрібно приймати рішення, відстоювати свої кордони, робити не так, як ти робив раніше, але це так класно потім, таке полегшення, і отримуєш те, чого не було раніше, того, чого душа колись бажала, але боявся, а воно вже створюється і зараз вже проходить. І кожен день ти бачиш, як змінюєшся, причому в гарну сторону, коли раніше навіть і не подумав би про це, а зараз, як я без цього жив? Чому? Чому взагалі в школі це не викладають? Це такі речі, які повинен знати кожен.
<laughs> А що ти кажеш, змінилося? От давай візьмемо точку А, давай візьмемо не тільки от курс, а ти у мене була на сесії до курсу там за пару тижнів. От до моменту того, як ти прийшла в духовність, і от зараз, от на момент, наприклад, сьогодні, от скажи мені, яка була Влада там ще місяць назад, і яка Влада зараз? Тобто, що в тобі трансформувалось?
Це особисті кордони. Я почала прислуховуватись до себе, що мені хочеться. Я не могла раніше відмовляти взагалі, а для близьких, щоб відмовити, це було просто нонсенс. Зараз я відмовила своїй найближчій подрузі, це було дуже болісно, але я відчувала, що це потрібно було зробити. І саме дивно те, що мене здивувало те, що вона мене не осудила, вона поставилась до цього з розумінням. Тобто я зрозуміла, що все це було в моїй голові і потрібно було переступити, бо колись думало, що потрібно угождати всім, а свої кордони ніхто не відстоював. Зараз це взагалі ні. Із сім'єю, з чоловіком чітко говориш, що я хочу це, давай або знайдемо, наприклад, компроміс, але якщо мені це не подобається, я не піду. З приводу грошей, це взагалі був просто мега круто. Після практики мені підняли зарплату на 20%. Це було просто мега. Причому я навіть не очікувала, само собою сталося. Почались звідкись, я не знаю звідки, але гроші приходити. Там чоловік дав, хтось подарував. Нещодавно ось з приводу подарунків, що змінилось. Раніше просто так подарунків не отримувала, а тут дуже хотілося маску для медитації. Причому я її так хотіла, але рожево. Я не маніфестувала її. Це було таке бажання, тому що я бачила, що на курсі всі сидять з масками, і думаю, треба собі купити. Але потім колись, як завжди. А мені сестра подарувала рожеву маску, і я хотіла, щоб внизу була така, начебто валик, щоб не було відчутно світла. І це було так неймовірно, що тобі просто зробили сюрприз, просто подарували. Це дуже круто.
Те, що ти робиш для нас, це більше, ніж вчитель, більше, ніж провідник. Відчувається, що для тебе це діло душі, і ти за кожного вболіваєш, за кожного переживаєш і хочеш, щоб в нас все вийшло. Це не просто прийти навчити і все. Ти створюєш нову родину, коло.
Да, це правда, я всіх люблю дуже. <laughs> Мої дітки. Альоночка, а у тебе як? От давай візьмемо точку А і точку Б.
Так, ну дивись, може це так для когось дивно прозвучить, але навіть от до курсу в мене було таке, я дуже боялась проявитись, я дуже цього хотіла. У мене було навіть таке, що от мені там серед компаній, серед людей мені навіть тяжко було говорити, формувати свої думки і все.
Угу.
Ну, може, це комусь там здасться якимсь дивним, але от після курсу, мені здається, я стала особистістю. Я нарешті себе стала відчувати, що от я є тут. Не невидимкою, а що я реальна людина тут є, яка може там відстоювати свою думку, свої кордони, може сказати, що їй не подобається. От мені здається, я от після курсу заявила про себе світу, <laughs> що я є.
Однозначно.
Ще хотілося додати, так як я маю надмірну вагу, в мене це комплекс, але я пішла, пропрацювала, я стала помічати за собою, що в мене помінялись смаки. Тобто я обожнюю авокадо. Колись я на це дивилась, як ні, я стала менше їсти. Тобто це чувство, відчуття насиченості, воно приходить само по собі, і те, що я б з'їдала раніше за один раз, я можу навіть на декілька днів розтягнути. Солодке є, є, тобто нема, нема, захотілося – з'їв. Хочеться змінювати себе. Я поміняла аватарку, це все завдяки тобі. Хочеться, я вже продумав навіть, як хочеш просуватись, коли раніше це лякало і визивало якийсь мандраж, то зараз вже знаєш, як ти хочеш це робити, знаєш, що це не страшно, і що це відчуття любові, яке воно йде, то це дуже круто.
Умнічки величезні. І розкажіть мені тепер пару слов. Чого ви хочете на авторський?
Я перша.
Давай.
В мене взагалі така ситуація, я спочатку пішла навчатись на Лілу.
Угу.
І я така думаю, для того, щоб стати провідником гарним, потрібно, ну, для спочатку хоча б базовий курс пройти, щоб там розуміти, як взагалі це все працює. Я на першому дні базового курсу взагалі забула, що я пішла туди навчатись. Ну, в мене не було такого бажання там практики проводити чи ще щось. Я взагалі за це забула. Я думаю, як це так? Мені потрібно, я хочу з людьми працювати. В мене з'явилось таке дике бажання, ну, от, займатися саме цим.
Це дуже круто. Я відразу зрозуміла, що ми будемо йти далі до тебе на курс, бо цих знань мало і хочеться отримувати ще більше, і їх можеш дати тільки ти.
Ну, дякую. Ну да, Ліла особливо, вона ж там побудована по факту на розкопках. Тобто, коли дай слово.
Так, так. Це, по суті, йде розкопка.
Да, і якщо ти не вмієш копати, мене завжди дивують провідники Ліли, які не працюють в якихось сферах суміжних, які працюють там з переконаннями, програмами, розкопками, то мені завжди цікаво, а що ви там людині дасте? Просто скажете мені якесь слово і далі сама придумаю, що?
Так.
Ну так воно не працює, ти ж маєш вести, бо є люди, які докопають самі, які ні. Тому для мене Ліла — це зразу must have, ще щось, що працює з переконаннями, а особливо, тета, типу максимально ідеально. От я знаю декілька провідників, хто тета плюс Ліла, це просто пісня. Тому це дуже круто. Влада, а от
Так, і зрозумів, що хочеш проводити і те, і те, що це взагалі круто, без цього неможливо.
Я взагалі проти будь-яких обмежень себе, що от я тільки тета-хілер і все. І коли вже йде от прямо тета, і все тільки Ліла, все тільки тета-хілінг, все тільки от я регресолог, більш нічого, це про узкомислія. Тобто людина має бути широкого спектру. І коли ви охоплюєте різні сфери, це максимально круто, це вас прокачує, розширює вашу ємність сприйняття, соответственно, ваша ємність сприйняття – це ємність отримання любові, вдячності від світу, грошей, людей, можливостей.
Так.
Тому розвивайтесь. <laughs> Я просто даю вам от пінок, давайте, птенчики, розвивайтесь. Да, Володь.
А з приводу мене, я відразу відчула, що я хочу до тебе. У мене навіть не було такого, що я ходила, дивилась на інших. Ні, я ходила, дивилась на те, як ведуть сторінки, те, як хто преподає, хто навчає.
Попадає.
Так, але я навіть маніфестувала, що я хочу до тебе. Тобто не просто так. Я знала, що ти колись хочеш свою програму зробити, але я розуміла, що я піду в перших рядах. Я так цього хотіла, і мені навіть прийшла картинка, начебто базовий і щось іще з тобою таке більше розширене. І ти через неділю анонсуєш, що ти будеш це робити. Я зрозуміла, що тільки ти, тому що ці знання, які маєш ти, мабуть, ніхто не дасть. Той досвід, ти не боїшся. Це дуже радує, коли навчають тебе ті люди, які не бояться, не бояться до нового, не бояться стикатись з темними сутностями, не бояться розповісти. У нас навіть було такий прикол, коли ти розповідала про демонів, і ти говориш, ну, це буду потім, а ми з Альоною такі, що, навіть не визвем? <laughs> Це з тобою не страшно, ти даєш відчуття впевненості, ти знаєш, про що ти говориш, і завжди знаєш, що ти захищений. Я навіть не знаю, як це пояснити, але те відчуття, що ти саме той провідник, який повинен це зробити зі мною. Тобто я тобі довіряю на 100%, і все, що ти будеш надалі анонсувати, робити, можеш ставити мене, що я вже йду до тебе.
Так. Боже, дякую вам дуже.
А я вчора, коли спілкувалась з ангелом, і я відчувала, що щось мене тягне.
Добре.
Дивлюсь, хто, ага, це страх. Думаю, так, відходь, мені це вже не потрібно, в мене це вже немає.
О!
І така, демони, значить так, якщо ви до мене якесь питання і мали би, приходьте до мене в нормальній подобі, тому що ви мене вже не злякаєте.
Це максимально правильно. Я думала, в нормальний робочий час. Типу, нічого до мене в урочний час приходити.
Да-да-да.
Це, мега круто.
Да, страх іде.
Те, що тут так, оце відчуття, що вже не страшно, коли йдеш вночі пити воду, вже не включаєш світло, і вже навіть таке, ніхто за ноги не схопить, або чуєш так, а щось там побігло.
І ніхто за ноги не схопить, да?
Це кіт чи не кіт? Попробував, кіт поруч, а, ну нехай, потім <laughs> розберемось. Тобто вже навіть таке.
Це дуже круто. Ну, це правда, життя без страху, не тільки сутностей, взагалі, коли перестаєш взагалі що-либо боятися, без страху існуєш, то на оце безстрашие притягуються найбільші можливості. Тобто будь-який страх, ви знаєте зараз уже, що це найбільший блокіратор, тому перше, що ми робимо, виганяємо і зганяємо, екзерцируємо страхи із себе, і тоді життя реально налагоджується.
Мгм. Мгм.
Дівчатки, я вам дуже дякую за такі відгуки, мені це дуже важливо, дуже приємно, тим паче я знаю, що ви дуже щирі самі по собі люди, і ви це кажете дійсно від душі, як ви це відчуваєте, максимально, да, мені це теж все резонує, як ви це подаєте, я вас люблю, обіймаю і чекаю вас на авторському курсі.